Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо розрізати шматочок льоду. А для цього нам потрібен лід, його кубики, ось така коробочка, ниточка та пластилин. Потрібно взяти пластилин, зробити ось такі кульки та почепити на два кінці ниточки. Покласти лід зверху на нашу коробочку та ниточку наверх льоду. Та спостерігати. Це займе не більше п'яти хвилин, тому що коли лід буде танути, ви побачите, що буде відбуватися. Ось, дітки, пройшло вже кілька хвилин. Ми бачимо, що у нас лід підтаяв, тому що вже пішла водичка. І зверху ниточка пролізла крізь лід. Тобто від підтану ниточка під вагою опускається, тобто прорізає наш лід. Коли пройде ще кілька хвилин, лід ще підтає і наша ниточка опуститься ще нижче. І цим самим розріже наш лід напополам. Спробуйте і ви такий експеримент повторити в себе вдома. До зустрічі!